Нарешті повернувся з зони АТО до рідного дому 13-й батальйон територіальної оборони. Це саме той батальйон, що один із перших вирушив до АТО. І саме ці хлопці з Ніжина та району захищали нас з вами. Саме вони були нашим щитом від тероризму та агресії. Ми чекали на їх повернення, чекали кожного дня, кожну хвилину. І ось вони повернулися. Ніжин зустрічає своїх героїв.
Герої, підходьте ближче до нас. Сьогодні Ніжин зустрічає і вітає своїх героїв, бійців 13-го батальйону територіальної оборони. Дорогі герої, словами вітання до вас звертається міський голова Лінник Анатолій Валерійович.
Шановні ніжинці, дорогі хлопці, ми маємо сьогодні велику радість. Ми зустрічаємо ніжинців, які першими стали на наш захист, на захист нашої України, рідного Ніжина, своїх сімей, всіх і кожного ніжинця. Своїм подвигом, своєю мужністю ви довели, що любити батьківщину потрібно не на словах, а справжньою справою. Ризикуючи своїм здоров'ям, ризикуючи своїм життям, ви нам дали змогу жити в мирі, в спокої. Завдяки вам ми мали можливість ходити в дитячі садочки, ходити в школи, ходити на роботу. Але ми пам'ятали кожної хвилини, завдяки чому ми маємо таку можливість. Вся громада, всі громадські організації, волонтери, хочу їм низькоклінно подякувати за ту кропітку щоденну працю, за той вклад, який вони зробили для того, щоб підтримати вас.
Ми розуміємо, що радість вашій зустрічі, вона недовготривала. На жаль, нема впевненості в тому, що війна закінчилась. Напруження в країні ще залишилось. І цей короткий час, коли ви можете вдихнути мирного повітря і спокою, на жаль, він нетривалий. Але ми вам дякуємо за те, що ви своїм героїзмом, своєю мужністю захистили і захищаєте нас. Дорогі хлопці, немає тих слів подяки, які могли б виразити в повній мірі ту вдячність, якою весь Ніжин, вся Ніжинщина дякую вам за ваш героїчний вчинок. Ви не заховалися за спини інших, ви першими стали на наш захист. Слава Україні! Героям слава!
Хочу привітати наших хлопців з поверненням на рідну ніжинську землю, подякувати їм за виявлену мужність, привітати вас з поверненням на землю, на рідну. Дякую вам за ваш військовий обов'язок. Ви є справжні герої, ви є наша гордість. Низький уклін нашим героям, які прославляють нашу рідну землю. Слава Україні!
Дорога моя ніжинська громада, дорогі захисники, ось і повернувся наш героїчний 13-й батальйон. Батальйон, який найперший відбув на схід захищати нашу рідну українську землю. Батальйон, який найдовше пробув в зоні бойових дій. Я дякую найперше вам, хлопці, за вашу мужність, за вашу хоробрість, за мирне небо над нашою Україною. Хочу подякувати вашим родинам, вашим батькам, вашим дружинам, матерям за їх терпіння, за витримку і за те, що ви виховали справжніх патріотів України, справжніх захисників нашої держави. Від імені керівництва Чернігівської області я дякую вам і хочу запевнити, що і далі ми будемо разом боротися і захищати і наше майбутнє, і нашу українську незалежність. Дякую вам, слава Україні і вам, героям слави!
Слава Україні!
Хлопці, я певен, що Новоолександрівка, тепле, щастя назавжди будуть у вашій пам'яті. Нехай ті трагічні події, які ви пережили, швидше залишають вашу пам'ять і ваші спогади. Я надіюся, що та військова дружба, яка допомогла вам вистоять у тій війні, і далі буде вашим дороговказом. Я дякую вам за вашу мужність, так само, як і вся Ніжинщина схиляє голови перед вами. Тримайтеся! Війна, на превеликий жаль, не закінчилася. Для кожного вона ще буде тривати довго. Для кого в пам'яті, для кого реально. Але, як би там не було, за вами була Україна, і ви відстояли її. Честь і хвала вам. Низький уклін від всіх, хто пам'ятав, чекав, любив і ждав вас з тої війни.
Шановна громада Ніжинщини, дорогий наш 13-й, дозвольте мені від всієї Ніжинської землі приєднатися і до славного міста Ніжина і висловити щирі слова, святкові слова повернення вас на рідну землю від громад Ніжинщини, від Лосинівки, від Вертіївки, від багатьох інших територіальних населених пунктів, представники яких є в 13-му. Подякувати від їх імені в першу чергу вам за мужність, хоробрість, за захист нашої України. Подякувати всім без виключення територіальним громадам, волонтерам за допомогу. Подякувати волонтеру із Старобільську Юрію, який був зв'язковим наших волонтерів безпосередньо з вами. Цим прикладом ми можемо сказати, що Україна єдина. Є герої, відповідальні люди і в Луганську, і в Донецьку. І ви на прикладі свого героїзму пересвідчуєтесь у цьому. Ще раз щиросердечно дякую вам за ваш героїзм. Завжди разом з вами будемо відстоювати нашу незалежність. Слава нашій громаді, слава вам і слава Україні!
Здравствуйте, шановні Ніжин. Ми дуже раді вас бачити на нашому празднику. Спасибо вам всем, кто нам помогал, волонтерам, всем матерям, всем батькам. Большое вам очень спасибо. Мы выжили все ради вашей поддержки. Не было вашей поддержки, нам бы было без вас очень тяжело.
Слово має митрофорний протоієрей, настоятель кафедрального собору Всіх святих отець Сергій.
Шановні бійці, шановні браття, сестри, мами, тата, дідусі, бабусі, діти наших славетних воїнів. Нещодавно ми зустрічали бійців 41-го батальйону. Трішки ви там на війні затрималися більше. Можливо, там була складніша ситуація, чим на інших фронтах. Але повірте мені, що ми за вас молилися і ми вірили, що ви додому повернетеся живими. Чому ми сьогодні радуємося, намагалися зробити все. Я говорю від імені волонтерів, тому що не тільки там Собор всіх святих їздить, дуже багато волонтерів з Ніжина їздило, ви з ними спілкувалися, знаєте їх всіх по імені, доставляли вам тепло з батьківського дому, від рідних діток, від рідної школи, малюночки вам передавали діти, і вони були вашими оберігами, ви були в бою, над вами літали кулі, над вами літали снаряди, але невидимо все ж таки якась сила вас захистила. Я впевнений в тому, що тією сила Божа благодать була, котра на вас зійшла по молитві ваших найрідніших людей. У вас сильний ангел-охоронець. Я хотів би, щоб ви і надалі залишалися віруючими воїнами, тому що віруючий воїн, я про це говорив, сильніший за воїна невіруючого. І я впевнений в тому, що ми обов'язково в цій війні переможемо. І знову ж таки, те, що прозвучало раніше, ще раз схиляю голови перед вашими матерями, перед вашими дружинами, які за вас переживають, але вас відпустили на війну, тому що вони це роблять відповідально і знають, якщо вас там не буде, то ворог може прийти і на нашу землю, і тут буде безлад. А ми цього не допустимо. Правильно? І ми обов'язково в цій війні переможемо. Слава Україні і слава нашим хлопцям, героям! Спасибо вас, Господи!
Дорога громада, хочу вам сказати, що виконкомом Ніжинської міської ради прийнято рішення про початок процедури присвоєння звання почесного громадянина Ніжина отцю Сергію Івановичу Чечину. Хочу сказати, що ця свята людина не тільки словом, але і своїми вчинками, своєю хоробрістю, мужністю і вірою в Україну, вірою в перемогу заслужив право на отримання цього звання почесного громадянина Ніжина. Щиро йому дякую, низький уклін від всіх нас.
Шановні наші земляки, сьогодні на цій площі вишикувалося два батальйони. Перший – це довгоочікуваний батальйон 13-й Чернігівської територіальної оборони, а другий батальйон – це Ніжинський жіночий батальйон охорони бійців 13-го батальйону. Саме так я хочу назвати цих мужніх, цих терплячих жінок. На їх долю випало проводжати своїх синів і чоловіків, своїх коханих до війська. Але сьогодні щаслива мить. Вони зустрічають вас. І саме те, що ви стоїте на цій площі, живі, здорові, неушкоджені, це насамперед їхня заслуга. Вони подумки охороняли вас від дощу і граду, від вітру і заметілі, від як там називаються ваші всі ці установки, я вже їх забула. Але вони своєю любов'ю, вірою зберегли вас, вони захищали вас, вони сьогодні дочекалися вас. І якщо ви ще не подякували їм за це, то, будь ласка, обніміть їх, поцілуйте їхні рученьки, які мотали вам оті передачки кожної неділі. Вклоніться їм низенько. А я, як українка, як жінка, як мати, низько вклоняюся вам за вашу віру нашій ненці Україні.
Бійці 13-го батальйону. Ми, ваші мами, склали для вас вірш, вірш від душі. І хоч він звучатиме в однині, але знайте, моїми устами говоритиме кожна з мам. Сину рідненький, я, мама твоя, молилась щодня, щогодини і вірила в те, що молитва моя врятує життя тобі, сину. Почув Всевишній молитви мої, стоїш ти, живий і здоровий. І кажуть ось люди, що ти наш герой, бо ти захищав Україну. Та біль у очах бачу, синку твою. Обідно тобі за державу, за техніку, зброю, бронежилет і за люд, що п'є гуляє, бо у них же не стріляє. Ти вистояв, синку, ти молодець, і ми гордимося тобою. Вкраїна єдина. Ти це розумів, тому й воював на сході. А зараз хоче папу поздравить
Я з квітня місяця татуся ждав, мамі сльози витирав. Мій папа, мій герой.
Він чекав дуже-дуже з квітня місяця.
Ой на горі та женці жнуть, ой на горі та женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою.
Дорогі хлопці 13-го батальйону, ми, ніжинці, і дорослі, і зовсім маленькі, всі вас чекали. І ось нарешті цей листопадовий день настав. Вас вітають маленькі побратими дитячого навчального закладу номер 13. 13-й батальйон, і ви ніколи вже цього не забудете. І для вас, рідні, написані ось ці рядки, тільки для вас.
Ніжинграде, ти нарешті дочекався. Ти ж півроку хлопців виглядав, у думках з синами спілкувався, і щомиті ти надію не втрачав. Ось вони твої сини, твої герої, твій 13-й хоробрий батальйон. Чи такої ти бажав їм долі? Ця війна для всіх, як чорний сон. Ці герої Україну боронили від чужинців, москалів за брод. І як предки праведно вчинили, захистивши рідний свій народ. Слава Україні! І героям слава! Хай лунає як подяка від всіх нас. Доки є герої, буде і держава, буде Україна, синьо-жовтий стяг.
Наш герб – тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Моя Україна, у горщику борщик, моя Україна, молитва небесна, моя Україна, для щастя воскрес. Моя Україна, у лузі калина, моя Україна, жіночку дівчина. Моя Україна, найкраща у світі. Любіть Україну, бо ви її діти. Свої краси на щастя ви приймайте, центр національний пам'ятайте, у зерніні кожний знак любові і сильної бажаємо вам долі. І рясних урожаїв.
Будьте ви здорові і щасливі! Ой, як гарно!
Мамо, роду!
Сигнал.
Твою батьківщину затули вірним серцем, наскільки стало ти герой України, серцем вірного сина, Солдат України.
Ви, хлопці з гарячими серцями, і разом всі ми визволим Донбас. Ми ворога розіб'ємо любов'ю і віру його в серце похитнем. За землю, що була залита кров'ю, сповна платитиме він більше днем за днем. Солдати, воїни, ви мужні, непохитні. Ми – ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу.
Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на. На-на-на-на. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це Я, Україна це ти, Україна це ми, Україна! Єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Герої!
Герої! Герої! Герої! Герої! Герої!
Солдати, ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, вітаємо вас вдома і віримо, настане скоро час, коли ми відсвяткуємо перемогу. А зараз кожен день ми молимось за вас.
Так, вот ты где? О, молодец, хорошо. Це просто мені до міста.